Вітаємо вас, шановні добродії, сьогодні у ці святкові хвилини, години, коли ми відзначаємо і Різдво Христове, і друге свято або зустріч Нового року, Щедрий вечір. І ми вже говорили про Різдво, але от про найголовнішу, традиційну, символічну страву ми нічого не сказали. Про кутю. А це ж то кутя символізує і символ роду, і символ добробуту, бо кутя ж то з маком, і здоров'я родини, бо вона ще ж із медом, і символізує неперехідність нашого життя, тому що зернина, вона ж безсмертна, зерно – це життя, і кутя – це теж життя. І якщо під час Різдва ми казали багата кутя, бо багато дуже страв готувалось, то на щедрий вечір щедра кутя теж багато страв. Хотілося б звернути до вас, пане Романе, із таким питанням, от що вам пригадується, чи з дитинства, чи з юності про щедрий вечір, про кутю, про традиції страв. Будь ласка, мені цікаво просто почути, чи й в нас так, як там, де ви проживали.
Доброго вечора! Вітаємо вас всіх з святом Різдва Христового. Бажаємо всім щастя і здоров'я, і благополуччя, і перемоги, і миру на нашій українській землі. Ми хочемо згадати, як святкували свято Різдва Христового раніше. Я, наприклад, згадую, що завжди в хату, коли святкували Різдво Христове, вносили сіно і солому. Підстеляли і на столі, і під столом.
Так,
Що це, щоб завжди була пашниця в хаті, щоб було чим годувати корову, вівців, бичків, ем, кроликів і все, щоб завжди була пашниця.
так,
Так само вносили в хату дідуха. Це сніп, який був перев'язаний е, гарною такою бантиком, і, але на ньому були живі колоски. Значить, пшениця мала родитися кожний рік.
так,
І ось це ставилося в хаті на самому видному місці під образами. І, як завжди, основною стравою це була кутя. Мати ще з вечора, значить, закупляла все, що необхідно необхідно для куті.
Ага.
Це пшеничку перебирала, щоб там не було ніяких домішок.
Так, так.
Її варила. І що туди додавали у нас в кутю, що додавали? Це обов'язково додавали маку, щоб все кругом родилося, було повно як маку.
Так.
Добавляли меду, щоб мед завжди був, щоб солодке життя, життя було.
Солодке життя було, так.
Добавляли горіхів.
Так.
То, що горіх символізує символ розуму, мужності і сили. Добавляли так само туди е, сушеного винограду. От. І добавляли туди і халви. Добавля... І це все перемішували і ставили на стіл, тому що кутя – це була основна страва на святий вечір.
Так, так.
Запалювали свічку. Коли запалили свічку, зібралася вся родина, збиралася в святковій одежі. Одягалися в вишиванки, ставили свічку, запалювали свічку.
Так.
І найстарший у нас в родині був дідусь, який вже був. І по нашому звичаю найстарша людина у оселі говорила «Отче наш». Всі ставали, говорили «Отче наш», дякували Богу, що зустріли всі разом, вся родина в цей рік. Ну і вже тоді приступали до того, куштували кутю. Але ще крім кутю на святий вечір було дуже багато страв. Особливо було багато страв з риби.
Угу.
Готували рибу і фаршировану, і мариновану, і смажену.
Яку хоче.
Да, так, так само було і сало, і сало, і колбаска, і сальце, і колбаска, і чесничок, і хрін, і, і все це було.
Ковбаси. Все було.
Обов'язково були і вареники, і колбаска, е, кров'янка, і повний стіл був багатий. Це показало, що родина об'єдналася, святкує свято Різдва Христового, і родина живе у достатку.
Так, так.
Дуже було приємно, коли нам удавалося для своїх знайомих так само піти у такий вечір і щось принести їх, їм з нашого столу. Це було показати як доброту, як щастя, як, як щедрість.
І щедрість, звичайно.
І через це, через те, що називається це щедрий вечір.
Щедрий вечір, да.
Е, вже почалися перші коляди. Колядувати починали ходити. І дуже приємно, що запрошували всіх колядників, які ходили у гості. Ну, спочатку, ясно, ходять колядувати до родичів і добре знайомих.
Так, так.
Ну, і ми повинні їм, колядникам, віддячити, що вони до нас прийшли, Заколядували, сказали, що Христос народився, і побажали, щоб добрий вечір в цій хаті, щоб всі були живі, здорові і багаті. І за це ми давали чи то грішми, чи то, як то кажуть, горішками, яблучками і все, що було на столі.
Так, правильно.
А вже як дорослі прийдуть, то вже всіх запрошували ми за стіл. Ось.
Але ж ви дивіться, дивіться. Багатий вечір, коляда. Щедрий вечір, зустріч Нового року, щедра кутя. Там багата кутя, тут щедра. А приходив ранок на Василя, і ходили ж маленькі посівальники, які бажали кожній родині. Вони носили м, рукавичку, а там зерно було, і бажали зі словами «Сійся, родися, жито, пшениця і всяка пашниця». Коноплі до стелі тоді ще сіяли, льон по коліна, щоб у наших хрещеників голова не боліла.
Так.
Так приспівували, приказували і, звісно, бажали добра. Ми теж бажаємо миру, перемоги, добра і щастя кожному з нас.
Христос ся рождає! Славімо Його!
Славімо Його!